Богдана щойно вийшла із храму, де помолилася і поставила свічку. Те, що 21 грудня настане кінець світу, вірить. Придбала квиток і сьогодні від'їжджає на Житомирщину додому. Там мама вже підстрахувалась. Запаслась свічками, якщо раптом не стане світла.
Ми не знаємо, що буде завтра насправді. Можна вірити, можна не вірити, переконувати, що це неправда. Але якщо вже почув, то треба пам'ятати, що цей день дійсно може бути останній.
Якщо Богдана до кінця світу готова, то більшість киян скептично ставляться до цієї події.
Ні, не буде, не треба вірити. Все буде добре.
Ні, я цьому всьому не вірю. Не переживайте, кінця світу завтра не буде.
Те, що Армагеддону не буде, переконані астрологи. Вони пов'язують цю дату із приходом нової ери милосердя, яка має свій сенс.
Выиграют те люди, которые будут объединяться, будут объединять страну, будут объединять людей, а не разобщать.
21 грудня буде доленосним для новонароджених, говорять нумерологи. Це будуть творчі особистості, лідери і улюбленці долі. А от кінця світу цифри не віщують.
По нумерологии считается, что в этот день как бы частично открывается портал. Отошлите наверх добро и получите его. Постарайтесь подарить друг другу радость.
Виявляється, боятися Армагеддону теж корисно. На думку психологів, почуття страху – емоція виживання, що потрібна людям у критичних ситуаціях, а кінець світу – можливість її потренувати. Якщо ви все-таки придбали свічки, готуючись до кінця світу, то завтра їх можна використати з користю. Наприклад, очистити дім від негативу. Для цього старожили радять пройтися зі свічкою по кімнатах. При цьому говорити молитву або думати про хороше. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».